Вітаю, модельники каналу DMC. Сьогодні у нас відео розпаковка посилки з масштабними моделями. Ось така от посилочка з Німеччини. Буде дуже багато цікавих моделей, тому готуйте чайок і let's go розпаковувати. І так, посилочка в нас, як бачите, вже розпакована. Давайте діставати першу модель. Поки. Ага, ось. І так, а перша в нас, як можемо бачити, BMW M5 E39 від виробника Solido. Це в нас з лінійки нових моделей від Solido. І, відповідно, в нас вже новий дизайн боксу. Ось така от блакитна BMW. До речі, як бачу, з дефектами. Давайте відкрию і роздивимося детальніше. Ось наша BMW. Дуже їй пасує цей колір. Такий яскраво-яскраво блакитний. Ну, давайте розглянемо колеса. Досить непогано зроблені. У Solido досить непогано зроблені, в принципі, колеса на BMW в цій лінійці. Ось такі у нас вихлопні труби. Досить непогано зроблений задок. Оптика, шильдики. Все на місці. Ще у нас є молдинги з емблемою М5. І ось такий от передок. Досить дивно зроблена оптика у E39. Ну, можливо, саме на цій моделі. Ну, ось така от вона. Ну і салончик досить простий, там, окрім приборної панелі, нічого нема. І серебрянкою пофарбовані дзеркала заднього виду. Ось така от BMW. Ну і, до речі, з ось такими дефектами на ЛКП. Це прям як царапини. Дуже глибокі, до речі. Ну, давайте рухатись далі. А наступна у нас модель. І це знов ж таки Solido, але вже BMW M5 F90 Competition. Ось такого от світло-сірого кольору. Дуже красивий кольор, до речі. Набагато краще, ніж всі інші. Ну, давайте відкриємо.
Вау. От подивіться, який красивий колір для М5 вони підібрали. Хоча виглядає, якщо сказати, можна сказати, ніби вона просто погрунтована <laughs> ґрунтовкою сірою. Але ні, в житті виглядає дуже красиво цей колір. Ну, в цілому у нас вже були М5 F90 на огляді, вона зроблена так само. Ось так у нас можна бачити срібні вихлопні труби. Задочок, теж значок М5 і шильдик BMW. Колеса зроблені так само, як і на попередніх М5. Такі от колесні диски, перфоровані тормозні диски і жовті супорта. І знову ж таки по салончику в нас пофарбовано кермо, приборна панель, ну і в принципі все. І ось такий передок. Всі решіточки глухі. І, до речі, на сірому кольорі ось ці от синя частина передньої оптики виглядає прям, ну, дуже красиво. От напишіть, як вам такий колір. Чи краще він, ніж попередній, зелений і червоний. Ну і давайте рухатись далі. Так, а далі у нас, ох, неочікуваність. Це у нас 64 масштаб, Greenlight, Dually Drivers і це Ram 3500. От такий от евакуатор. Можливо, хтось бачив всякі відоси, де такий евакуатор під'їжджає і швиденько забирає машину десь в Америці. Ну, отак, швидко евакуюють їм. Досить цікава модель. У нас вже була така на розпаковці 64-го масштабу, але в нас була вона типу рідка, з зеленим дніщем і колесами. Але ж, ну, скажіть, що звичайними колесами ця модель виглядає набагато краще. Ось такий от евакуатор. В принципі, мені подобається Greenlight, що в 64-му, що в 43-му масштабі. Досить якісні моделі. І, до речі, це все, напевно, навіть рухається. Ось така модель. Давайте дивитись, яка в нас наступна. Ага. У нас тут якийсь таємничий бокс. Давайте я його відкрию. Так, я його швиденько надрізав. І... Ого. Ха-ха. Ну, ви бачите, що це в нас все Maxichamps. І перша модель це в нас BMW E30 Coupe. Ось така от блакитного кольору. Дуже красива BMW. Колір Blue Metallic. Silver Blue Metallic. Ну, давайте відкриємо.
Ось яка є 30-та. Maxichamps. У мене була така сама E30 від Minichamps, але бордового кольору. Ну, в блакитному кольорі вона, в принципі, виглядає теж непогано. Але в бордовому мені подобалось більше. Ну, в цілому, по деталізації вона не супер вау, але мені здається, на свою ціну зроблено дуже непогано. У нас є туманочки окремими скляшками, так само поворотнички. Ну, передня оптика зроблена дуже просто, на мою думку, і, звісно, глуха решітка. Також із-за того, що це в нас спрощені моделі Maxichamps, а у Minichamps у старих моделей відкривався капот. Тому тут він зроблений окремою пластиковою або металевою деталлю, точно не скажу, начебто металева. Ось, тому що вони не перероблювали форми, залишили ту саму, але спростили, прибрали механізм відкривання капоту. На жаль, тому що це виглядало дуже кльово. Ось такі от колеса. Обережні, красиві, нічого зайвого. Салончик. Є, бачу, приборна панель, ну і в цілому все. Дзеркало заднього виду салонне. І ось такий задок. Задня оптика мені подобається тут більше. В цілому профарбована якісно. Ніяких огрех нема. Ну і чорна вихлопна труба. От що я і казав у минулій розпаковці, що вони навіть вихлопну трубу не фарбують зазвичай зараз. Ось така от. <clears throat> Ну, насправді мені дуже подобається E30 кузов. Ну і, в принципі, третя серія досить непогана. Ось так. Ну і давайте подивимось на наступну модель. Ех, інші вже побачили, ну нічого. А це в нас Volkswagen Golf Variant. Ось такого зеленого кольору. Теж Maxichamps. Це в нас Golf 3 Green Metallic. Ну, давайте відкриємо. Ось так виглядає Golf. Дуже у нього прикольний зелений кольор. Такий ізумрудний. Дуже схожий на кольор Alfa Romeo Quadrifoglio від Solido.
Ось такий от гольфець. Ну, дисочки без значків Volkswagen. Є в нас, бачу, імітація тормозних дисків за колесним диском. І начебто супорта навіть є. Салончик чорний. До речі, Maxichamps. Майже всі салони просто чорні, без нічого, окрім торпеди. Ось такий у нас передок. Оптика простенька, її там майже і не видно. Решіточка, значок Volkswagen. <clears throat> Туманки з поворотниками одним елементом. Ось такі повторювачі поворотників на передніх крилах просто фарбою зроблені. Окремі дверні ручки пластикові. І ось така задня частина. Є шильдик Golf і шильдик Volkswagen. І ось такий от дуже товстий пластиковий дворник. Але Maxichamps, хоч вони і дуже спрощені порівняно з Minichamps, вони все одно дуже якісно зібрані, пофарбовані. Тобто причепитись, ну, майже ні до чого. Ось такий от гольф. Доволі непоганий. І так, що у нас наступне? Ще цілих 4 моделі. А далі в нас ще одна BMW. Це у нас bmw e46 купе. Не М серія. BMW CI купе. Blue Metallic 99-го року. До речі, тут ось такий от захисний пластик є. В боксі не знаю, як вони обирають, до якої моделі класти його, до якої ні. Ну, давайте розглянемо. До речі, підписники, таке провокаційне питання. Я один після того, як достаю нові моделі Maxichamps, ставлю їх як звичайні, тому що ось так вони їх пакують із-за того, що надпис з іншої сторони подіума. Тобто в BMW так само там надпис. Напишіть, якщо хтось купує Maxichamps, чи робите ви так, чи ні, чи я один такий. Ну, давайте відкриємо E40. І так, ось така у нас бешечка синього кольору. І дуже яскравий, насправді, от Maxichamps прям кльово фарбують свої моделі. Ну, Minichamps. Нема різниці особливо. Ось такий от у нас задок, тут якесь сміття.
До речі, зроблено, ну, не сильно прям краще, ніж Solido робить, якщо чесно. Шильдик, тільки от шильдик BMW і все. Шильдиків серії нема. Що це E46, що це у нас третя серія. Ось такі от у нас товсті пластикові дворнички. І ось такий от передок. Оптика теж досить проста. Решіточки не сквозні. Ну, тільки от колеса мені прям сильно подобаються. В цілому стокові колеса BMW, якщо вони нормального радіусу, вони виглядають непогано. Ну і приборна панель є. До речі, тут нема скла, як у інших моделей. І чорний салон. Ну, ось така от єшка. Красиво. Закінчимо, напевно, з Maxichamps. Ех, далі там видно, що було, ну нічого. А це в нас BMW Grand Cherokee. В джипах я не... Ой, боже, BMW. І це в нас джип Grand Cherokee. Ось такий от срібний, з золотими вставочками, такий циганомобіль. Це в нас Grand Cherokee 95-го року. Колір Silver. Ну, давайте відкриємо. І так, ось такий брутальний всюдихід джип Grand Cherokee. Я не фанат серії автомобілей джип, в принципі, марки. Це перша, якщо не помиляюсь, модель від цієї марки у мене в руках. Але що я можу сказати? Як він зроблений, мені дуже подобається. По-перше, передня оптика виглядає непогано, також додаткові у нас або туманки, або фари. Скоріш за все, туманки. Ось такі от у нас колеса з маркуванням Eagle GA, напевно, чи це A. Goodyear. Ось такі от колеса. Задня частина теж досить потужна, вихлопна труба окремим елементом срібним. Тобто цей джип зроблений краще, ніж минулі максі-чамповські моделі, на мою думку. І салончик у нас теж чорний. Я, якщо чесно, навіть приборну панель не бачу.
Не пам'ятаю, як цей елемент називається на даху, але він ось трошечки кривий. Ну, якщо чесно, не буду його чіпати, можна щось підставити, я думаю, він з часом вирівняється, якщо нагріти, наприклад. І такі ж самі дворнички, як на минулих моделях, пластикові, досить товсті. Ну, на Maxichamps я, напевно, не бачив дворничків з фототравлення. Думаю, що їх нема, або це така дуже рідкість. Ну, ось такий от досить красивий автомобіль. Можливо, після цього я почну збирати джипи, але навряд чи. Ну і давайте подивимось, що у нас далі. Тому що далі у нас вже не Maxichamps, а Minichamps. І на диво це Mercedes. Перший в цій посилці 190E. Ось такий от срібного кольору. Лімітка 500 екземплярів. Mercedes-Benz 190E W201 84-го року. Давайте відкривати. Ось наш 190E. Mercedes, що я можу сказати, він убір важкий. Скоріш за все, в нього металеве дніще, тому що, ну, прям тяне він вниз. Ось такий от Mercedes. Стандартні для Мерса диски-бліни, які мені, якщо чесно, дуже подобаються. Дверні ручки, начебто вилиті з кузовом, але бачите, із-за того, що виділені окремою фарбою чорною на срібному кузові, вони виглядають ніби окремі. Ось такі от дзеркала заднього виду з відображачами, чи як відбивачами. Задня частина Mercedes 190E 2.3 двигун. Всі у нас шильдики є. І ось таке от невеличке заднє антикрило. Ось така от цікава модель. Задня оптика зроблена нормально. Просто якісно. Вихлопні труби. Таке відчуття, ніби... А, ні, є банка срібна. Але бачите, вони просто зроблені як трубки.
Нема у нас імітації того, що це сквозні вихлопні труби, як би могло бути. І ось така от модель. Салончик, є у нас значок, скоріш за все, на кермі і приборна панель. А так він такий же чорний, як у Максічі. Ну і передня частина така от решіточка, звісно, не скрізна. Маскот Мерседес на ній і передня оптика, яка зроблена в цілому нормально, ну, такий середнячок. Імітація дворничків на них є, але це просто фарба. Ось такий от Мерседес. На такому самому їздив сам Айртон Сенна. Ну, не на саме такому, трошки іншому. Давайте подивимося, яка в нас модель наступна. А наступна. Oh my God, і це Mercedes 190E Айртона Сенни. <laughs> Ось такий от Мерседес. До речі, нещодавно була, ну, така от, скажімо, не дуже приємна дата, але видатна. Це день загибелі самого Айртона Сенни, який, на жаль, в молодому віці покинув автоспорт із-за такої трагедії. Ну от, вийшла от така модель у Minichamps. Ну, це перевипуск, тому що вони вже випускали модель Айртона Сенни. Давайте відкриємо. І так, ось такий у нас знову ж таки Mercedes 190E, але той самий, на якому їздив Айртон Сенна. Тут у нас ось такий от номерний знак з назвою моделі, ну, точніше, абревіатурою моделі. Ось такі у нас лівреї, ну, принти Сенна номер 11. Теж досить важка модель. Ну, я можу сказати, що, скоріш за все, ця вага із-за металевого дна. Треба буде потім перевірити. Ну, ось такий Мерседес. До речі, якщо хтось пам'ятає, напишіть, в якому відеоролику в нас вже був подібний Мерседес цього легендарного гонщика. До речі, є у нас якісь тут така у нас наклеєчка трикутна. Не знаю, що то. Напишіть, якщо знаєте. Можливо, тут для зачеплення, щоб евакуювати модель. Ну, точніше, автомобіль в реальному житті. Ну, в цілому такий самий Мерседес, тільки відрізняється колір і наявність принтів. Також у нас є таке от тонування, наклейка на лобовому склі, Сенна.
І ось така вона досить довга назва. Лімітка 600 екземплярів. Ось такий от у нас мерс. Ну, це у нас була остання модель, як можете бачити. Досить цікаво вийшла розпаковка, багато новиночок. До речі, всі з них ви можете придбати у мене в телеграм-каналі, посилання на який буде в описі к відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і писати свої коментарі. Діліться враженнями, можливо, хочете, щоб я щось змінив або додав. Всі коментарі я обов'язково читаю. Ну а я з вами прощаюсь, друзі. До зустрічі в нових розпаковках. Бувайте!